Авторський прогноз погоди в Україні з одинадцятого по двадцять п'яте травня. Для аналізу погодних умов я використовував такі додатки погоди, як Windy, Ventusky та Погода Радар. Всі вони є у вільному доступі, ви також можете їх використовувати. Так, одинадцятого травня погоду України буде визначати південна периферія антициклону. Вітер на заході країни східний шість пориви дванадцять метрів за секунду, на решті території північний, північно-східний п'ять пориви десять. До дванадцятої години мінлива хмарність, після дванадцятої години хмарно з проясненнями, вночі малохмарно. На заході та півдні країни без суттєвих опадів. В центрі опади вдень у вигляді слабкого дощу очікуються тільки на Полтавщині та Дніпропетровщині. На решті території без опадів. На півночі країни вдень часом слабкий дощ, можливий на півночі Чернігівщини та Сумщини, на решті території без опадів. І на сході країни вдень часом слабкий дощ, вночі без опадів по всій Україні. Щодо температури повітря, то вночі на заході вона становитиме від двох до п'яти градусів тепла, а Закарпатті до плюс восьми, в горах нуль плюс два, на високогір'ї до мінус двох градусів морозу, вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять. На Закарпатті до плюс двадцяти, в горах плюс десять плюс чотирнадцять. На півночі та в центрі країни вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять. На півдні вночі від одного до семи градусів тепла, вдень плюс п'ятнадцять плюс сімнадцять. І на сході вночі плюс один плюс шість, вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять. дванадцятого травня погоду України також буде визначати південна периферія антициклону. Вітер на заході країни східний, південно-східний сім пориви чотирнадцять метрів за секунду, в горах пориви до шістнадцяти. На решті території країни вітер північно-східний п'ять пориви десять, в Криму пориви до тринадцяти. На заході країни хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність. На заході країни вдень після дванадцятої години часто місцями очікується слабкий дощ. На півночі, в центрі та півдні країни без суттєвих опадів. І на сході вдень часом місцями слабкий дощ. Вночі без опадів по всій території України. Температура повітря вночі на заході від одного до семи градусів тепла, в горах нуль плюс три, вдень плюс чотирнадцять плюс вісімнадцять, в горах плюс десять плюс чотирнадцять. На півночі та в центрі вночі плюс два плюс п'ять, вдень плюс сімнадцять плюс двадцять. На півдні вночі від, від одного до шести градусів тепла, на узбережжі морів тепліше до плюс дев'яти, вдень плюс сімнадцять плюс двадцять. І на сході вночі плюс два плюс п'ять, вдень плюс сімнадцять плюс дев'ятнадцять. На вихідних тринадцятого та чотирнадцятого травня погоду України все ще буде визначати південна периферія антициклону. Вітер на заході країни східний, південно-східний шість пориви дванадцять, вдень на решті території північний, північно-східний чотири пориви дев'ять метрів за секунду, в Криму пориви до тринадцяти.
Вдень хмарно з проясненнями, вночі мінлива хмарність. В суботу на заході країни вдень часом місцями слабкий дощ, вночі без опадів. На півночі без суттєвих опадів, тільки на півдні Київщини після шістнадцятої години часом слабкий дощ. В центрі після шістнадцятої години слабкий дощ очікується на Вінниччині та Черкащині. На решті території без опадів. Вночі без опадів. На півдні і сході країни вдень та вночі без опадів. Температура повітря тринадцятого травня вночі складатиме від чотирьох до дев'яти градусів тепла, на Закарпатті до плюс дванадцяти, в горах плюс один, плюс п'ять, вдень на заході плюс шістнадцять, плюс двадцять, на решті території країни плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, в горах плюс десять, плюс чотирнадцять. чотирнадцятого травня опади вдень у вигляді слабкого дощу очікуються на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі та сході країни. На решті території без суттєвих опадів. Вночі без опадів. Температура повітря вночі по країні від п'яти до десяти градусів тепла, на узбережжі морів тепліше, в горах плюс один, плюс чотири. Вдень плюс двадцять — двадцять чотири градуси тепла, в горах плюс тринадцять — вісімнадцять. п'ятнадцятого травня погоду правобережжя України буде визначати передня частина циклону центром над Чехією. Лівобережна частина України все ще буде знаходитись під впливом антициклону. На заході країни вдень вітер південно-східний дев'ять пориви сімнадцять метрів за секунду, на Закарпатті слабкіший п'ять пориви одинадцять, на півночі, центрі та півдні країни вітер південний, південно-східний п'ять пориви десять, на Вінниччині та Житомирщині пориви до чотирнадцяти. І на сході вітер північно-східний три пориви вісім. На півночі та сході країни мінлива хмарність, на решті території хмарно з проясненнями. На Закарпатті з десятої години ранку і протягом всього дня очікується дощ, можливі грози. На Львівщині та Франківщині з одинадцятої до дванадцятої години дня і протягом всього дня часом дощ. В Чернівецькій області після дванадцятої години часом слабкий дощ. На Тернопільщині, Волині та Рівненщині часом дощ з вісімнадцятої години. На Хмельниччині вдень без опадів. Вночі шістнадцятого травня часом слабкий дощ очікується у всіх західних областях країни. А на Франківщині можливий помірний дощ, можливі грози. На решті території країни вдень і вночі без опадів. Тільки на узбережжі Азовського моря можливий дощ вдень. Температура повітря вночі по країні від шести до десяти градусів тепла, на Закарпатті та узбережжі морів тепліше до плюс тринадцяти, в горах плюс два, плюс шість. Вдень на заході плюс чотирнадцять, плюс двадцять, на Волині та Рівненщині до плюс двадцяти двох, на решті території від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. шістнадцятого травня на погоду України буде впливати циклон центром над Німеччиною. Вітер вдень південний, південно-східний, сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, на сході мінлива хмарність.
На заході країни вдень та вночі сімнадцятого травня часом слабкий дощ, місцями помірний дощ. На півночі країни вдень часом слабкий дощ очікується тільки на Житомирщині. На решті території без опадів. В центрі слабкий дощ вдень очікується тільки на Вінниччині. На решті території без опадів. І на півдні та сході без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять, в горах плюс шість, плюс десять, вдень на заході плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, в горах до плюс п'ятнадцяти, на решті території плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. сімнадцятого травня погоду України буде визначати циклон центром над Закарпаттям. Очікується вітер південно-східний на Волині, Львівщині та Закарпатті східний, північно-східний, сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. Місцями в центрі країни та на Одещині пориви до сімнадцяти. Хмарно з проясненнями на заході країни вранці та вдень часом місцями слабкий дощ. Після шістнадцятої години на Закарпатті, Львівщині, Франківщині та Чернівецькій області місцями помірний дощ, грози, вночі без суттєвих опадів. На півночі до п'ятнадцятої години без опадів, після п'ятнадцятої години часом місцями дощ. Гроза. В центрі та на півдні країни ситуація аналогічна. Після п'ятнадцятої години часом дощ, гроза. Вночі місцями слабкий дощ. І на сході країни після вісімнадцятої години часом слабкий дощ, можливий помірний дощ, гроза, вночі часом місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі від восьми до чотирнадцяти градусів тепла, в горах плюс шість, плюс десять, а вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. На Львівщині та Франківщині прохолодніше, плюс шістнадцять дев'ятнадцять, в горах плюс дванадцять сімнадцять. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня погоду буде визначати циклон над центром країни. вісімнадцятого травня вітер на лівобережжі південно-східний сім пориви чотирнадцять, на правобережжі вітер буде крутити від південного до північної чверті шість пориви дванадцять. Хмарно з проясненнями. Опади очікуються по всій території України вдень та вночі. Вдень інтенсивність більша. По всій території часом слабкий дощ, крім заходу країни. Вдень місцями помірний дощ. Грози, вночі часом місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході плюс п'ять, плюс десять, в горах плюс два, плюс шість, на решті території країни плюс сімнадцять, плюс сім, плюс дванадцять. На узбережжі морів тепліше, вдень плюс п'ятнадцять-двадцять, в горах до плюс п'ятнадцяти. дев'ятнадцятого травня хмарно з проясненнями, на півночі мінлива хмарність. На півночі країни без опадів. На заході, центрі та півдні країни вдень часом місцями слабкий дощ і на сході часом дощ. Вночі без суттєвих опадів по всій території країни. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, місцями тепліше, вдень плюс п'ятнадцять-двадцять, на Закарпатті та в Криму до плюс двадцяти двох.
двадцятого травня погоду буде визначати також циклон. Вітер на правобережжі північної чверті п'ять пориви десять, на лівобережжі південної чверті чотири пориви дев'ять. Хмарно з проясненнями. Вдень часто місцями слабкий дощ, очікується по всій території країни. Вночі на півночі та в центрі країни можливий слабкий дощ. На решті території без опадів. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс п'ятнадцять, двадцять, на Закарпатті до плюс двадцяти двох. двадцять першого травня погоду визначатиме тил циклону. Вітер північної чверті шість пориви дванадцять, на півночі країни пориви до плюс до п'ятнадцяти метрів за секунду. На заході країни без опадів. На решті території країни вдень часто місцями слабкий дощ, можливі грози з помірним дощем. Температура повітря вночі на півночі та заході плюс три, плюс вісім, на решті території країни плюс сім, плюс чотирнадцять. День на заході плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, на півночі плюс дванадцять, шістнадцять, в центрі тринадцять, вісімнадцять, на півдні плюс шістнадцять, плюс двадцять один і на сході плюс п'ятнадцять, дев'ятнадцять. З двадцять другого по двадцять п'яте травня велика ймовірність того, що на погоду України будуть продовжати впливати циклони. На заході України опадів не прогнозується, а на решті території країни вдень часто місцями дощі та грози. Щодо температур повітря, то вночі прохолодніше буде на заході та півночі від трьох до восьми тепла, в горах можливе пониження до нуля, але морозів не очікується. На решті території тепліше вночі, плюс п'ять, плюс десять. Вдень на заході та півдні країни буде тепліше, ніж в інших регіонах, приблизно в шістнадцять-двадцять один градус, в інших регіонах тринадцять-вісімнадцять, можливо місцями до плюс двадцяти. Треба пам'ятати, що прогнози погоди після десятої доби вже мають погану справджуваність через багато чинників, про які я вже розповідав. Було б добре, якщо буде тепліше, але поки така синоптична ситуація. Вже можна сказати, що літо прийшло з кліматичної точки зору, хоч нам, можливо, хочеться і більших температур. Опади в травні також важливі для сільського господарства. Ну, я вважаю, як синоптик, що це не самий поганий травень в плані погоди. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний прогноз погоди.